Тоді це було складне завдання взагалі добитися визнання Голодомору геноцидом або рішення про вшанування Голодомору як акту проти людяності. І тоді за 2007 рік 11 країн нам вдалося, 4 країни визнали геноцидом і 7 країн вшанували пам'ять жертв Голодомору. Це був неймовірний крок вперед. Зараз 38 країн вже прийняли відповідні рішення. Я добре пригадую, знаєте що, як росіяни противились цьому. І це для мене було дуже дивно, чому тодішній і сьогоднішній міністр закордонних справ, так званий міністр закордонних справ нацистської Росії Лавров, як він був проти. І я йому казав: послухайте, адже це злочин, вчинений проти українців. Ви можете бути проти тільки в одному випадку, казав я Лаврову. Якщо ви особисто відчуваєте свою відповідальність.